Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Я знімаю свій, своє чергове відео, яке буде присвячено перцю, перцю амарок. Я там пару відео вже про нього відзняв. От, зараз далі ми проводимо огляди. Е, що хочу сказати, значить, е, він у нас е, першого травня ми його висадили у теплицю. десятого травня, десятого серпня він у нас почав плодоносити. Тобто це сто, сто днів від висадки. сто днів від висадки він у нас почав плодоносити. Після висадки плоди мені дуже подобаються. Е, значить, в принципі, от, якщо взяти, то середній плід десь чотириста двадцять — чотириста п'ятдесят грамів. М. Дуже непогано він себе показав. Е, правда, як завжди, ми, е, підв'язали трошки не так, як потрібно. Перець — це культура, е, хрупка. От, багато поламалося, багато пропало. Ось ви можете бачити, тут таке щось трошки підв'язували. Ну, тобто перша кисть вона взагалі хорошо відродила. От, друга кисть, не знаю, чи вона ще щось буде з неї, чи не буде. Ну, побачимо. От, побачимо, що буде. Таке воно зав'язує, цвіте. О, але вже сьогодні сьоме вересня. Побачимо, що буде. А, теплиця порвалася трошки. М. Ну, побачимо. По урожайності. Значить, по урожайності, в принципі, можна сказати, що ми вже кілограм з куща взяли. О, тобто, в принципі, якщо буде погода, все буде добре. Я думаю, що ще, ще кілограм ми повинні взяти. Це якщо не буде великих морозів. Побачимо. Ось так. А може й не візьмемо, не знаю. От. Побачимо, як воно буде. Ось така в нас ситуація з перцем амарок. Тобто в хороших умовах сто днів і початок плодоношення. Ось так. Дуже багато поломаного. Тут у нас він змішаний із хаски.
Але щось трошки є. Це ми тільки що вибрали, в принципі. Тут його майже немає. Вибираємо часто, тому що не, не чекаємо, бо його тут небагато. Ось так. Всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую за увагу. До побачення.